Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Mini Cooper S Countryman. Ось так гарно він виглядає. Такий чудовий зелений колір. Повністю автівка у нас в рідній фарбі, оснащена двохлітровим дизельним двигуном на автоматі, на ось таких чудових штатних дисках від Mini. Ззаді у нас є штатні парктроніки. З лівої сторони у нас все теж дуже гарно, в найкращих традиціях Mini. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий у нас світлий салон в ідеальному стані, взагалі жодних якихось помарок чи потертостей нічого немає. Задні електростеклопідіймачі. В принципі, все дуже чистенько та охайно. Спереді в нас є трошки більше функцій, повний електропакет, мультимедійне кермо. Воно в нас шкіряне в ідеальному стані. Далі в нас є автосвітло. Ось така в нас. Далі в нас є ось такий моніторчик мультимедіа, клімат-контроль, кнопка управління аудіосистемою, кнопки управління тут ще є мультимедіа. В такому у нас стані рычаг перемикання передач, підігрів переднього ряду пасажирів. Ось в такому стані у нас переднє сидіння, наявний центральний підлокітник. Бокова підтримка, все дуже зручно та комфортно. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.